Друзі, всім привіт! Сьогодні пропоную приготувати знайомий всім десерт тірамісу, але не звичайний варіант, а більш цікавіший – це лимонне тірамісу. Цікаво? Давайте скоріше покажу вам процес приготування. До речі, не забудьте підписатися на мій канал, якщо ви ще цього не зробили. Для цього треба натиснути на дзвіночок, лишити мені коментар та поставити вподобайку за такий смачний та чудовий десерт. Дякую! Для приготування лимонного курду нам знадобиться сто п'ятдесят мілілітрів лимонного соку, цедра трьох лимонів, сто п'ятдесят грамів яйця, сто п'ятдесят грамів цукру та сто двадцять грамів вершкового масла жирністю вісімдесят два відсотки. Натираємо цедру на терці. Вичавлюємо сік. Не критично, навіть якщо кісточки попадуть. Ми все це пропустимо через сито, щоб не було кісточок та цедри. Лимонний сік з цедрою доводимо до кипіння. Це називається ароматизація. Ми ароматизуємо сік лимона цедрою. Проціджуємо сік від цедри та кісточок. Цедра нам вже більше не знадобиться, вона віддала свій аромат. Якщо ми будемо залишати її в курді, то вона буде продовжувати віддавати вже не тільки аромат, а ще й гіркоту. Тому прибираємо цедру. Змішуємо яйця з цукром. Збивати не потрібно, просто розтираємо. Додаємо ароматизований лимонний сік, перемішуємо, переливаємо лимонно-яєчну масу в сотейник, ставимо на плиту та при постійному активному помішуванні вінчику доводимо до кипіння. Маса має прокипіти десять-п'ятнадцять секунд. Переливаємо масу в мірний стакан, додаємо холодне вершкове масло, перемішуємо, пробиваємо курд занурювальним блендером. Наш курд майже готовий, лишається дочекатися, поки він охолоне. Переливаємо курд в миску або пласку ємність для того, щоб пришвидшити процес охолодження. Накриваємо курд плівкою в контакт, ставимо в холодильник охолонути. Приготуємо сироп для просочування савоярді. Для нього нам знадобиться двісті мілілітрів води, вісімдесят мілілітрів лимонного соку, п'ятдесят мілілітрів лікеру лімончелло та двісті грамів цукру. Змішуємо в сотейнику всі інгредієнти: вода, цукор, лимонний сік та лікер. Лікер можна замінити на таку ж саму кількість води. Ставимо сотейник з сиропом на плиту та доводимо до кипіння.
Для приготування крему з маскарпоне нам знадобиться двісті п'ятдесят грамів маскарпоне, шістсот мілілітрів вершків жирністю тридцять-тридцять три відсотки та сто п'ятдесят грамів цукрової пудри. Об'єднуємо в чаші комбайна маскарпоне, цукрову пудру та холодні вершки. Збиваємо все вінчиком на середніх обертах. Наш крем ніжний та повітряний, але він вже тримає форму. Зупиняємо процес збивання. Курд простояв в холодильнику півтори години, він охолонув. Бачите, який ніжний. Він тримає форму, але якщо його трошечки порухати, він стає більш таким, бачите, текучим. Це те, що нам потрібно для цього десерту. Перекладаємо курд в кондитерський мішок без насадки. Починаємо процес збирання тірамісу. Я буду використовувати ось таку скляну форму, її розмір двадцять шість на двадцять один сантиметр, висота шість сантиметрів. Печиво савоярді, обмочую його в сиропі. Сироп вже в нас охолонув. Вмочуємо, викладаємо. Нам знадобиться для цього рецепту двадцять чотири палички савоярді. Тепер викладаємо одну третину крему з маскарпоне, розрівнюємо. Тепер шар з курду, викладаємо половину, трохи розрівнюємо. Тепер знову шар просочених савоярді, друга третина нашого крему, розрівнюємо. Другий шар курду, трохи розрівняємо, майже все готово. Останню третю частину крему перекладаємо в кондитерський мішок, насадка кругла діаметром тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять міліметрів. Всі вони підходять нам. Ставимо тірамісу в холодильник на кілька годин для просочування та стабілізації. Прикрасити тірамісу можна лимонною цедрою. Ось таке чудове, смачне та незвичайне тірамісу в нас вийшло.
Друзі, як вам ця краса? Напишіть мені в коментарях, які ще є варіанти тірамісу, які варіанти ви вже спробували. Може, хочете, щоб ми приготували разом. Цей варіант дуже цікавий та смачний. Обов'язково приготуйте. Дякую, що сьогодні були зі мною. Дякую за ваші коментарі та вподобайки. Будь ласочка, бережіть себе і до нових зустрічей!